Доброго ранку, ми з України. Всім привіт. Слава Україні, героям слава. Ну що, друзі, ось не були ми декілька днів в лісі, майже, майже тиждень. Сьогодні у нас випала нагода вискочити на декілька годин, побродити по наших лісах. Попробуємо з Джеком розвідати, пошукати якихось грибів. Не знаю, що твориться в лісі. Грибники мовчать, кажуть, що в лісі грибів немає. Позавчора у нас пройшла дуже гарна злива, ну лила конкретно. Можливо, щось десь повилазило. Останній раз ми були, гриб попадався білий, але майже весь великий старий. От. Але ми, як завжди, з Джеком, що? Йдемо шукати гриби для своїх підписників. І ми, я думаю, з Джеком обов'язково щось знайдемо. На годинник у нас добігає легонько 8 година ранку. Сьогодні у нас четвер, 24 серпня на календарі 2023 рік. От, сьогодні у нас День Незалежності. Друзі, зразу всіх вітаю. Незалежність є, була і буде. Дякуємо всім тим, хто сьогодні боронить нашу країну, і всім тим, хто допомагає чим може. Добре, друзі, а ви сідайте зручніше, а ми, як завжди, з Джеком пробуємо, стараємося знайти для вас якихось грибочків. Ось зараз на даний час грибочки у нас дуже трудові. Але для любимих підписників ми з Джеком постараємося щось знайти. Вперед! А ви, як завжди, пальці вверх, підписуємося на канал. Цим ви допомагаєте розвивати гарний український контент. Добре, вперед! І ось такий у нас, друзі, перший гриб на сьогодні. Зустрічається нам по дорозі до грибних місць. Це у нас не білий. Це у нас яєшник. Ось. Ще в такому добротному стані. Зараз подивимось, чи він чистий. Якщо чистий, забираємо. Ось такий красунчик. А, дивись там. А, але два. Що два, то два. А, два. Ай-яй-яй. Це їм все амбос. Не встигли, друзі. Два старика. Ага.
Не дочекалися на нас. Що робити? Йдемо далі. Але були, чекали, що ми по них прийдемо. І, друзі, мабуть, знов неудача. Недалечко від тих я походив, покрутився. Знайшов я ще такого. Але йому, напевно, так і хана. Хана. Ось такий нещасний, червивий. Теж не дочекався. Ну що, ще не пройшло і 10 хвилин. І наступний нам попадає людський. Ого. Здоровечий. Ох, пішов, захрустів. Зараз дивіться, чи він добрий. Вряд ли він, напевно, червивий. Середину виїли. Червивий. Немає нічого з нього. Що, четвертий білий, четвертий здоровий і четвертий червивий. Не дочекалися вони на нас. Ну, цей грибок вже, друзі, гарний. Ну, цей грибочок вже гарний. Що гарний? Подивіться, який класний. Молодий, червоний, здоровий підосиновик. Так, ну подивимося, чи чистий. Дивіться, чистосенький, класний. Краса. Ще знайшов перед тим дві рапавки сироїжки. Так, і опять червоняки. Ось такий один гарний, здоровий. А там далі бачу, ще один схилився. Так. Що, друже, де ти був? Де ти ходив, а? Так, і ще один. Цього разу молоденький. Дивіться, який. Супер. Так, червоний є. Принаймні на вході я вже знайшов 4. І 4 старих білих. Ну, таке собі обіцяю, що може щось і назбираємо. Лисичка. Небагато. Але трішки є. Збираємо. Так, і наступний там. І наступний грибок. Ось такий. Червонячок. Що, забираємо, йдемо далі.
Так, замітив двох зразу. Підійшов ближче і бачу ще трьох. Тоді разом виходить 5. Так, йдемо першу до тих двох, що я замітив. О, тут такі два молоді, класні. Один, другий. Тому впереді, то його незамітно за патика. А ми підемо разом з вами заберемо. Так, ці лишаємо. Тому є ще один. Ось тому собі. Зазирає. О, він разом росте з чорними лисичками. Вони вже виходять, відходять чорні лисички, їм вже все. Амбус. Останні їх дні. А тут червоняк такий. О, вже може вони тут рости. Бо на цих місцях, де росли всі чорні лисиці, червоняки і білі не хотіли рости. Тут такий кусок добрячий, тому бачу ще один. То ми з вами вдало зайшли. Так. Джек, ми вдало зайшли. Що ти вже там на нюху? Вже є миш? Але миші ганяє по лісі труба. Так, йдемо далі. Там я замітив ще одного. Я вже замітив пару місцях. Але завтра все понаходити. Так, ого, ми попали на червоняки. Тут ще один. Так, і знов замітив ще одного. Так. Тільки обережно ходити, аби нічого не пропустити. Ще один такий. Ставимо. Там є знову. Все показую у живій зйомці, нічого навіть не виключаю. І йду знімаю. Ось. Знову ще один червоняк. Я бачу ще одного. А, вже бачу ще двох. Класно. Ще двох бачу. Ще двох, ще двох. Так. Так. Так, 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 так. Цих два. Ось. Один. І зразу наступний. Два. Так, все. Так гарно пішов. Мені вже таке сподобалося. Ну добре. Зараз йду їх почищу. І ми по цих місцях ще прокрутимося. Так, попадає нам ще декілька тих почистив. Пішов крутитися, ще замітив, але цей не знаю, чи ще добрий. Цей вже такий старкуватий, напевно, його лиш. Там вони ще, знаю, чи бачите, знову такий самий старкуватий. Ми, напевно, так і йти не будемо до нього.
Але тому я ж замітив молодих. Ось такий один. Цей же значно кращий, чим його два попередніх родича. А там є ще один. Цей такий великий, але ще може добротний. Дивіться, який класний. Шапка, вже бомба. О, таких два. Краса. Йдемо далі. Такий ще один молоденький. Ось який. Угу. Красунчик. І знову замітив двох, але не в різних боках. Показую перше одного. Ось такий молодий. Забираємо. А з другого боку ось такий. О, теж молодий. Такі два. Так, продовжую йти. Йдемо, тому знову наступний. І знову такий здоровий. О, то він не сам. І тут такий один. Червоний, червоний. Дивіться, який гарний. Та моє наступний. Попали ми з вами на роздачу червоняка трохи. Та вже добре, вже не дурно. Ось, а цей взагалі клас. Подивіться, який гарний. Гарнючий, аж за очі ловить. Такий ярко-червоний. Краса. Я тільки тих до корзини. І зразу на наступний, дивіться, знов такий чудовий червоняк. Що, Джек? М? Нюхав ще одного, воно є, дивись, може ще десь є. Дивись, який файний. То вони нині попадають. А цей, по-моєму, червивий. Невже червивий? Шапка то червива. Перший червивий попався на сьогодні. Обана. Покрутилися ми тут з Джеком, покрутилися. І Джек там нанюхав мені ще одного. Ось такого. Ось, каже, підіймай. Я йду шукати другого. Він побіг там вверх і вже там чує, гавкає. Третій туди. Він знов знайшов, ну пішли. Знайшов мені тут Джек ще чотирьох. А сам побіг шукати ще. Дивіться, як ми штампуємо. Ще один. Клас. Там дивіться, здоровий. Але гарнючий. Просто дивіться, який. Ух. Це масивний по кладовку, подивіться, шапка. На цілу мою ладоню. Який третій. О. Так, там є ще молодий, то їх більше є, то їх п'ять. То Джек файне місцину знайшов. Він пішов нюхати ще. Ми б його збираємо, так би економити час. Ми раз раз не збирати йти. Опа, на годинник у нас тільки доходили легонько 9 година, а у нас вже майже пів корзини грибів. Супер, гарно ми з вами зайшли.
Це мені вже подобається. Ось. Ну, правда, білих немає, не бачу більше. Попало тих 4 на початку гнилих. Але червоняки такі класні гриби. Збираємо. І, друзі, буквально декілька кроків. Може, походили хвилини 2-3. І наступний ось такий нам попадає. А тому я бачу ще одну. Зразу йду до нього. А там є ще один. Ось він який. Зазирає собі ось тут качки. І чекає на нас. Ось такий. Ходи. Ще один такий. Супер. Я йду, йду, пробираюся цими хащами, там за патика зазирає шапка. Так сховався за патик собі. І думав, що він сховався від мене. Ага. Від нас і не сховаєш, друже. Дивіться, який хотів сховатися. Він собі за патик, а я там йду. Думав, що він вже все сховався. Не то то було. Від нас не можеш сховати. Але файний. Беремо. Супер. Ось такий, друзі, нам попадає. Ще один. О. І у пару метрах ще один. Від нього. Ось такий. Другий. Там нижче я лишив ще одного. Так. Ось тут тички він. Такий во. Ось. Ще один, а там є ще один. Шопина зазирає. А, і там є ще один. Ось такого. І опять. Ну, цей не знаю. Ну, ще такий. Зараз подивимося. Такий. І тому молоденький гарний. Ось. І опять. Набрали цілу руку чудових червоняків. Ну що, приводимо в порядок. Йдемо далі. Краса. У нас вже більше пів корзини. За півгодини. Краса. Так, в корзині у нас вже ось тако. Пів корзини доброї. І наступне нам попадає ось такий знову. Шапка така здорова. Але ще вона ще ділова.
Напевно, що ні. Теж гриб червивий, старий. Нема що брати. Ну і ще один нам попадає. І знов такий гарний. Молодий, стрункий. Супер. Червонячок. Того в корзину. А то недалечко ще один. О, такий самий толубанчик. А я того там підіймав. Почистив, кинув корзину. Гриб в сторону, а там ще один ховається. О, такий. Джек винюхав нам ще одного. Там поставив корзину. І ще один такий горбань на кривій нозі. Ось такий. Так, тихо. Джека сонний час. Заморився бідний, взяв тиху годину. Мусимо годину сідати, відпочивати, аби він поспав. Поки він спить, треба тихонько йти тому, підіймати червоняка одного. Ось такий. Не знаю, чи він ще справний. Ще такий, зараз дивитися до нього. Не є такий старий ще. Може і чистий, добре. Лишаємо. Але тому я замітив молодого. Цей не спить коло корзини. Тому є ще один. Недалечко зазирає. Зазирає, зазирає. Ось такий нам сюрпризик. Клас, клас. Ось така краса. Що ти? Поспав, друже? Ну, поспав. Молодчина. Що, до роботи? Йдемо до роботи, шукаємо ще. Шукаємо ще підписникам гриби. Шукаємо, давай. Бери нюх, я там уже одного бачу. Дивіться, який там знов. Класний. Але гарнючий. Подивіться, то шапка. Я-я-я. Красота. Угу. Ось такий. Знизу біленький. Лишаємо його тут. Йдемо там, бачу ще одного. Буквально декілька кроків від того, що ми тільки що підняли. І знову за патиками. Думав, що сховається. Але від нас не сховатися. Ось такий ще один. Опана. О, такий забираємо. А тому замітив ще одного. І ось ще один. Гарний. Ось. А він тут росте не сам, сусід тут біля нього. Гриб називається їжовик. Ой, зламався, ось такий він. Гриб їстівний, люди беруть. Ну, ми його не беремо, бо ми назбирали сьогодні червоняків багато. У нас вже майже повна корзина. Забираємо. Такий. Ну що, коротше, пройшли ми ще декілька кроків. Замітив я біля цієї берези зразу одного. Підійшов, поставив корзину. А він не один. За ним є там ще один. І там далі бачу ще два. Ось дицький гарний. Взагалі краса. Такий взагалі ідеал.
Червонячок. Тут дивіться, який ще взагалі. Такий здоровий, здоровий. Та що ти? Тут ще рядом, ні, то шапка сироїжки. Тут з'їдок. Тут з'їли червоняка. Немає нічого з нього. А там далі присів. О, я ще бачу білого. Там червоняки, збоку молодий білий нарешті. Обана, перший, перший, перший на сьогодні гарний білий. Попередні були самі старі. Перший молоденький, о, такий файний. Один такий. Вже майже на кінці, на виході з лісу. Нам попався один білий. Ось тут ще нам той червоняк, що я замітив. Забираємо. І тому я замітив ще один. От тако вони собі ростуть, правда, тако порозкидувані. Там один, там один, але ліс, бачите, чистонький, гарний. Йдеш, бачиш її здалека. Там шапка, там шапка стирчить. Ось, десь який знов. Клас. Бомба. Ну, а білячок красота. Жалко, що один. Ну, маємо те, що маємо. Добре, приводимо порядок, йдемо далі. Ну ось і все, друзі. Підходить полегонько наш ранковий грибний похід до лісу до свого логічного завершення. Походили ми з вами 2,5 години по лісу. Зараз зайшов я в бучину. Подивіться, чи немає часом білих. Немає ні одного. Перебігли ми тут з Джеком півгодини походили. Нуль. Одно радує, що грибники не збрехали. Грибів нема. Білих. Білих нема. Ну, а самі бачили, які є. Червоняків ми налупили цілий кошик майже. І це в одному лісочку. Правда, повертав я ще у березину. Так з краю подивився. Ну, в ній я не бачив червоняків теж. Не знаю. Ну, може би пішов туди вглиб. Може і є, не знаю, не хочу брехати. Але на початках я не бачив. Там таких є пару місць, що я все знаходжу. Та й далі я вже засумнівався йти. І сонце вже виходить ось. То вже 10 година доходить. Будемо то завершувати, вертатися додому. Хватить нам, то вже і так є що тащити ось. Майже чубний кошик, мало що бракує, ще без 10 червоняків були, знайшли, були би запечатали. Ось такий похід у нас сьогодні получився з вами. Так що на 24 серпня 2023 року наш похід завершено. А ви бережіть себе, бережіть своїх близьких. Як завжди, все буде Україна. А ми з вами, як завжди, зустрінемося на слідуючих чудових рибалках. Па-па. І по традиції, що ми сьогодні назбирали? А назбирали ми ось таку.
Ось таких чудових червоняків накосили. Перебігли ми буквально, може, біля години часу таким дубовим лісочком і наштампували ось таких красенів. О, така ранкова краса. Один білячок нам попав, один єдиний. Молодий. Було 5, по-моєму, старих. Таких, що нічого не можна було з них взяти. Ось така сьогодні була у нас рибалка.